Микола, лікар-акушер-переселенець з Запорізької області, близько місяця разом з родиною прожив в окупації.
третього березня наше селище було окуповано. Шість тижнів ми прожили, пропрацювали там, ну, складно, морально складно, психологічно складно.
У квітні евакуювався до Дніпра. Тут вдалося знайти роботу в одному з міських пологових будинків.
З другого травня минулого року я працюю в цьому пологовому будинку. Працюю, ну, і лікарем цього допологового відділення, і лікарем ультразвукової діагностики. Взагалі-то працюю не тільки я, в мене тут працює і жінка.
Микола щиро вважає своє нове місце роботи рідним. Тут народилася навіть його довгоочікувана онука. Тепер досвідчений лікар продовжує допомагати народжуватися майбутнім українцям і українкам.
Ставлення все добре, як я казала, все чисто, акуратно, <laughs> все добре, все подобається.
Загалом в міських медзакладах Дніпра знайшли роботу двісті сімдесят вісім внутрішньо переміщених осіб. Лікарі-переселенці, які опинились у місті, можуть знайти роботу сімейним або профільним лікарем.